Всім привіт на каналі zhemych, і це моя схема fc 26. Я не буду кричати, що це схема на 15 доларів, я не буду кричати, що ви будете всіх нагибати, я не буду кричати, що ця схема просто максимально нереальна як в захисті, як і атаки. Ні, це обична дефолтна схема 4213, в якій легко захищатися, в якій легко жорстко пушити в атаці. Там наразу не ударив. Ух, як хорошо мене вийшло зараз, да? Ви ж розумієте, що схема нічого не рішає. Рішає ваше вміння атакувати, вміння захищатися. Яку ви схему не поставили, будете програвати або вигравати. А в більшості програвати, якщо у вас немає шаблона атаки, шаблона захисту. І це вам треба розуміти. Не одна схема вам не дасть преимущества. То, що ви там будете дивитись відосики там, і так далі, як я говорив на початку гри, вам це нічого не дасть. Це все в ваших руках, все в вашій голові. В голові ви тримаєте шаблон, а руками ви виконуєте цей шаблон в атакі і захисті. І тоді будете вигравати. А так, якщо будете ту схему, ту схему пробувати, у вас нічого не виходить, ну це ж не в схемі проблема. І чому так? Бо тому що у вас повинно бути розуміння атаки і розуміння захисту. Якщо воно у вас є, вам вона подобається. Давайте коротеньку історію про цю схему. Починав я FC 26 з схеми 4-4-1-1. Там півзахисники, тут вінгери. І мені вона сподобалося. Чому? Бо тому що там півзахисники, тут вінгери. Тобто я люблю грати в агресивний футбол. І коли ти граєш 4-4-1-1, там півзахисники, які сидять низько. І тобі в агресивний футбол трошки медленно розвивати атаку. І виходить не така агресивна атака. А за счет вінгерів, які сидять максимально високо, ти з допомогою своїх цопів і цапа розвиваєш максимально швидку атаку, даєш на вінгера і далі робиш красоту. Тому мені це підходить, і я вернуся на дану схему. Дана схема з FC 25, яку я грав, але я її трошки змінив. Давай, давай, давай. О, пенальті було б зараз, але він не свалив. Бам, і файнес, і файнес. Ну, в дотик, все в дотик, красиво. З дитинства за Барсу, коротше. В FC, ну, під кінець FC 25. І я думаю, ладно, поставлю те саме, що в FC 25. І воно мені підійшло, really підійшло, максимально кайфово. Але кайфово чому? Бо тому що гра максимально стабільна, така як в тебе, так і в СОПа. Тобто, за що цього плюс і за що цього легше грати. Тобто, не так, як було раніше. Тобі кинуло п'ятерочку, ти все, ти програв, або ти кинув п'ятерочку, ти виграв. Тут такого немає, гра стабільна, що в тебе, що в СОПа, і ви байдаєтесь. І тут виграє тупо хто сильніше. І так, переходимо до самої схеми, переходимо до самої тактики. Тут, як то кажуть, великого ума не треба ставити короткі паси.
Або можете поставити баланс. Я поставив короткі паси і поставив високо 70. Далі до амплуа інсайди, звісно, інсайди. Далі форвард. На плюсики ставити видвинутий форвард. В принципі, ми завжди ставимо видвинутий форвард. На ЦАПа або ставити класичну десятку, або тягнутий форвард. Це моє особисто для мене на ЦАПі це любимо. Я не хочу, щоб у мене був ЦАП, ЦП. Чому? Це коли. Щас, сорямба. Коли ви ставите плеймейкера, це, грубо говоря, вже не ЦАП. Це вже, грубо говоря, ЦП, третій ЦП. Тобто у вас два ЦОПа і ЦП. Мені це не сильно подобається. Чому так? Бо тому що у вас ЦАП буде уходити нижче. Мені це не треба, мені не треба третій ЦП, мені треба именно ЦАП. Гравець, який буде під форвардом, який буде допомагати форварду. І тому я ставлю або класичну десятку, або отягнутого форварда. Даній схемі я поставив класичну десятку, і мені подобається. Далі. По вашим двом опорникам, що ми ставимо? Тягнутий плеймейкер. Раніше я грав з утриманням. Потім мені посовітували, порадили поставити отягнутого плеймейкера, і мені сподобалося, але не все так просто. Переходимо вниз, розвиток атаки ми ставимо, ой, ми ставимо акцент отягнутого плеймейкера, ставимо именно на розвиток атаки. Тут є ще захист, не треба ставити. Свободне переміщення аналогічно, бо тому що, ну, не то. Именно розвиток атаки, тобто він буде як в захисті хороший, буде вам допомагати. І це максимально мені дуже сподобалось. Я вам теж думаю, сильно сподобається, бо тому що вони будуть все-таки вам хоч трошки допомагати в атаці. Бо тому що коли ви ставите утримання, вони будуть чисто в захисті. То хорошо, але не сильно. Ну, захисники по дефолту, ну, тут взагалі нічого не трогайте, а плюсики можете не виставляти. Там, ось, мені кажеться, в нього є плюсик, да? Да, в нього є плюсик, я це не ставлю. Це все пыль. Це все пыль, пацани, не реагуйте на увагу. Далі, Альфонсо Девіс, знову ж таки, в атаку не жену. На балансі вони в мене стоять, коли треба, підбіжуть самі в атаку, або я їх сам підвізу до себе, тому хай бігають на балансі. І аналогічно ПЗшник так само. Чому в атаку їх не заганяю? Бо тому що вас будуть ловити на контратаках. Тобто деякі люди, я теж вже бачив, <laughs> коли люди запускають свого ЛЗ, ПЗ або ПЗ в атаку. І за що цього ти просто нажимаєш закидушечку, або даєш пасік, і твій їхній ЛЗ обрізається, або твій, і ти ловиш контратаку. Тому я це не роблю. Я дуже теж так багато обрізався, мене ловили на цьому всьому, тому ні. Як то кажуть, з бігом в атаку ваших ЛЗ ПЗ проблем немає. Захочете сам підзвати, захочете, вони моментами вони біжать до центра поля. Тобто, опять-таки, з цим проблем немає. Все залежить від твоєї гри, пані. У вас повинен бути в голові шаблон атаки і певне розуміння, і як грати в атаці, і так само шаблон захисту. Про це будуть окремі відосики, які будуть виходити трошки, трошки пізніше. По атаки, вони в мене вже трошки, як то кажуть, нарізочки є. Я вам це все покажу. І покажу, научу тих, хто може слабо грає. Коротше, з поясненнями, гарним поясненнями. Я 3 роки до цього йшов. Понімаєш, що таке 3 роки грати в FC і зрозуміти, як атакувати правильно. Я не кібер, я сижу в сьомому дивізіоні. Мене сразу кинуло в сьомий, я з нього навіть не вилетів, тому я обичний, як ти кажуть, пацанчик, який щось там дає робить, дай мій, як то кажуть. Тому така була схема. По лінкам я говорив, не так важливо, звісно, я можу залінчити, можу поставити сюди того самого Гвардіола на ЛЗ, а на ЦЗ поставити того самого Хойлунда. Хульсона, точніше, і в мене буде кращі лінки, але мені Альфонсо Девіс дуже сильно сподобався, я максимально від нього кайфую. Як воно буде далі, не знаю, але зараз це максимально прикольно. Картки мене устраюють, схема мене устраює, я люблю грати в агресивну атаку, тобто є така фігня, як вчора я себе зловив на думки, і ще в FC 25 себе зловив на думки, я жорстко атакую. Тобто є сопчики, які жорстко атакують, і сопчики, які на чилі на розслабоні. І коли ти попадаєш на сопчика, який на чилі на розслабоні, ти йому кидаєш раз, два, і сопчик тоді тільки просинається. Вчора теж таке було. Я йому кинув раз, і кинув два, в перших там хвилин 20, да? Ну, перший тайм, коротше, кинув, 2-0 виграю. В другому таймі, звісно, він мені забив 3 чи 4 гола, і йому 2-4 програв. Тобто сопчик, який був на чилі розслабоні, він просто проснувся і почав мене атакувати, а я йому вже нічого не міг зробити. Це нормально. Тут все залежить від того сопа, якого ви граєте. Є такі сопи, які сразу атакують агресивно. Ну, коротше, є сопи, які агресивно грають, є якісь на чилі на розслабоні. І тут далі, як вам вже повезе. Тобто, як ви зумієте потім, як кажуть, зупиняти цей чил і розслабон, тому що на початку гри ви йому зразу кинете, бо він типа, буде заспаний, там очі буде свої терти, і ви йому вже двушечку кинули, як я вчора. А потім уже все залежить від того, як ви граєте в захисті. Ну я проти того сопа, звісно, в захисті не зміг, і я йому програв. Але це норма. Програвати норма і вигравати норма. Гра стабільна, пацани, кайфуйте. Мені схема максимально подобається. Знову ж таки, підстраюйтесь під себе, можете щось там, якусь рокіровочку робити, але це така дефолтна схема на FC 26, якою можна грати тупо до кінця і взагалі нічого не трогати. Це мої, як то кажуть, я в FC 25, навірно, відсотків 80 програв цією схемою. Там я, звісно, міняв коли-неколи, але в основному я грав цією схемою. І горя не знав. З вами був Zhemych, до скорих зустрічей. Bye-bye.